Оце село Степанівка. А ми, Ксенією, йдемо до ставочка купатися. Тут такий природній пісок. І ця частина села називається Пісок. Тут такий пісочок. Тут піщані ґрунти. Городи тут піскуваті. Оце такий спуск до ставочка. Отакий спуск. Такий обрив тут. А там внизу ставочок. Отак ми Ксенії підемо закупатися. Отакий ставочок. Тут такий природній пісок. Так, білий пісок такий. Тут біленький пісочок. А там ставочок. Така природа тут гарна біля ставочка. А тут такий високий обрив, а там внизу ставочок. Так, Ксенія, будь обережна. Сама до води не йди. Отак. Отакий ставочок. Там ліс за ставочком. Отам ззаді за мною ставочок. Будемо зараз купатися підемо. Ось такий ставочок. За ставочком ліс. А тут Ксеня йде. Йдем, Ксеня. Тільки сама до води не йди. Бо тому що глибоко вода то не цяцька. Отак, бачиш, який обрив? Великий. Отак, бачиш, там діти купаються.
Білесенький пісочок. Такий обрив тут великий. А тут ще один обрив. А там внизу ставок. А там внизу ставочок. Отакий великий обрив. Така дорога до ставочка. Білий пісочок тут. Діти купаються на ставочку. Такий пісочок тут. Тут такий горб високий. А тут біленький пісочок. Тут в цьому ставочку теж дно піщане. Тут такий природній пісок. Отакий ставочок тут. Отакий ставочок гарний, діти купаються. А там за ставочком ліс. Спекотно на вулиці. Але ж такі трошечки хмари і вітерець обдуває чуть-чуть. Отакий ставочок за мною. А тут за ставочком ліс. А тут ставочок. І аж майже до лісу ставочок. Отакий ставочок. Вода в ставочку чиста, тому що звідти ліс, від поля далеко, бо на полях носять гербіциди, мінеральні добрива, а ставок віддалений від полів. Вода тут чиста.
Отакий ставок тут. І ставок майже до лісу. А тут дорога веде до лісу. А тут ставочок. Земля тут піскова. Тут пісок. І в ставочку теж дно піщане. Добре купатися. Отак ми ще трошки з Ксенією прогуляємося до лісу, подихаємо трошечки воздух і підемо купатися. Ми тільки сюди з краєчку. А тут такий природній пісочок. Земля така пісковата. Пісок. Така природа тут гарна. А там ставочок. От така невеличка розповідь про ставочок.